Іран заявив, що Ізраїль отримає суворе покарання. Це цитата за атаку. Також відреагував і верховний лідер Ірану на удари по ядерних і військових об'єктах. Він підтвердив, що Ізраїль ліквідував високопоставлених військових і посадовців. В студії Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник. Пан Дмитре, здравствуйте, спасибі, що прийшли.
Добрий день.
Ми бачили цілий список людей, які були вбиті цієї ночі. Це починаючи від лідерів Ісламської революції, корпусу вартових Ісламської революції і закінчуючи ядерниками, які безпосередньо працювали над ядерними програмами. Ізраїль вже сказав, що готували кілька років цю операцію, що була безпілотна база на території Ірану. І, вочевидь, все це відбувалося доволі тривалий час. Проте ми маємо би більше уваги звернути на реакцію світу. Вона якась сильно відрізняється від того, як реагують на спроби України відносно Росії захищати свою територію, свій суверенітет.
Ну, скоріше тут реакція Сполучених Штатів, да, вона більш ніж показова.
Чому так?
Да, тут, точніше, головної особи наразі Дональда Трампа, який однозначно сказав зараз, підтримав, хоча все ж таки є певні питання, наскільки він схвалював ці удари. Чому? Тому що все ж таки це бажання досягти там угоди, да, зробити цю угоду, і ця активність, яку виявляв той самий Віткофф, їздячи по регіону, дуже добре нам відомий, вона свідчила про те, що, мабуть, це не зовсім те, що не зовсім нинішні дії відповідали б бажанням Трампа. Але він їх приймає. Чому? Тому що і більше того, да, буде явно виявляти от бажання показати, що це результат, все ж таки бажання використати ситуацію для того, аби забути про інші поразки. Да. Чому? Тому що ставлення до Ізраїлю дійсно у Дональда Трампа з самого початку було інше, да, тобто воно позитивне. Ставлення взагалі до Ізраїлю, воно є таким, ну, я б не сказав, стабільним і сталим у Сполучених Штатах, але порівняти з тим, як все відбувається у нас, да, ну, мабуть, все ж таки не варто. І інший момент. Іран підійшов до створення ядерної бомби, да, ядерної зброї. А Російська Федерація є уже носієм цієї ядерної, носієм, не носієм, да, власником, да, ядерної цієї тріади.
Власником, певно, так?
Більше того, це, так би мовити, для Трампа, зрозуміло, замах на стабільність, да, у світі, тому в такому контексті от є великі країни, і він підсвідомо, він проєцирує це все іще на і безпосередньо і на ту систему світу, де він відвів місце Сполученим Штатам, які є головні, Російській Федерації, яка є там суперником, але з якою треба укладати угоди. І ось тому відбуваються ось такі реакції. Да? Тобто українці провокують, да, так би мовити. Хоча насправді зрозуміло, що це, ну, м'яко кажучи, помилковий погляд і хибний, да, погляд абсолютно. І я думаю, що найближча історія це доведе.
Давайте проаналізуємо або спроєктуємо, якими можуть бути наслідки для нас і для Росії від того, що відбувається на Близькому Сході.
Ну, з огляду на те, як Росія відреагувала і суворо засудила Ізраїль, який так би зробив, так би мовити, невірні речі, да, тобто вони вже про це сказали, то, в принципі, зрозуміло, що є негатив для Російської Федерації. Да, все ж таки з Іраном укладена угода партнерська, там, про стратегічне партнерство. Зрозуміло, що там не йшлося про військову підтримку з самого початку, тим більше проти Ізраїлю.
Угу.
Я думаю, що в Тегерані це також усвідомлювали, да, тут, що такого точно не буде. Але певним чином, ну, це така певна втрата обличчя для Російської Федерації. Я би не став перебільшувати там значення військове саме для нас. Чому? Тому що все ж таки виробництво шахедів локалізовано в Російській Федерації. Ракети балістичні в основному передаються з Північної Кореї додаткові для Російської Федерації на додачу до їхніх цих іскандерів, які вони самі випускають. Знову ж таки, не зовсім зрозуміло, що буде з цінами на нафту. Ну, зараз, да, ми бачимо негатив для України, бо ціна підскочила, і це зрозуміло, що буде використовувати Російська Федерація. Але я зараз от поки що утримувався б від прогнозів, бо насправді не зрозуміло, як все буде розвиватися. Чи буде Ізраїль далі бити по інфраструктурі нафтопереробній, знову ж таки, і це тоді буде визначати теж ціни. Знову ж таки, вони можуть відскочити назад, да, там опуститися знову, тут це накладається на інші процеси. Фокус уваги дійсно звернувся з України на Близький Схід. І ось це, як на мене, десь погано для нас, і я б не сказав, ну, не драматично насправді, це, як на мене, погано. І, в принципі, ну, керівництво України, я думаю, що воно живе в цьому контексті. От Володимир Зеленський збирається на G7 говорити з Трампом, в тому числі про ціни на нафту.
Там так сформульовано, Зеленський спробує переговорити з Трампом, тому що те, що якщо ми зараз кажемо, що Зеленський вже домовився і вже домовився про 45, до речі, про 45, не про 45, додамо інформації, знизити ціну на російську нафту готова більшість країн Великої Сімки, навіть якщо президент США Дональд Трамп не підтримає цієї ідеї.
Да. Да, ну,
Про це пише агентство Reuters з посиланням на власні джерела. Відтак, європейські країни хочуть знизити ціну на нафту з 60, це стеля, до 45 доларів. Цю ініціативу готові очолити Європейський Союз як об'єднання, Велика Британія і Канада. Я, звісно, перепрошую, але в моїй арифметиці, якщо собівартість видобутку російської нафти становить 30, то 45 – це не стеля і це не те, що має, вибачте, зупинити Росію. У наших партнерів інші калькулятори?
за великим рахунком, все рівно 45 – це те, що влаштовувало б Україну, принаймні так, да, бо поки що і такого немає. І все ж таки витрати Росії, вони збільшилися, вони ведуть війну, у них вони проїдають ось ці свої фонди, які наскирдували у спокійні часи, да, коли, так би мовити, навіть після 2014 року санкції були такі делікатні, да, так би ми сказали. Ось, тому насправді це, як на мене, було би важливо, але було б важливо от в тому комплексі разом з цим 18-м пакетом санкцій, разом єдиною думкою всієї сімки, з реальним блокуванням їхнього цього так званого тіньового нафтотанкерного флоту, бо він, ну, реально так званий, можливості їх проходу через Балтійські проливи, там протоки ось ці, то було б. І, в принципі, тоді 45, я думаю, що це було б теж вагомо. Але, ну, маємо те, що маємо, давайте, да, добиватися. Витрати Росії стали більшими, тобто і певні процеси вже пішли, і деякі речі ми ще не бачимо, наприклад, з іншими галузями.
Угу.
Ну, наприклад, там в сільському господарстві, як з'ясувалося, вони дуже залежні від там і насіння із Європи, і від там і курчати, і всього чого завгодно. Велика країна, ну так сталося.
Слухайте, ну насправді, як було, не згадаю автора, але суть в тому, що ефективна санкція – це тоді, коли Росія не матиме звідки виколупувати ті схеми, які потрібні для того, щоб обладнати зброю чи ракети. Тоді, коли вона з моха і палок почне щось вигадувати, їй не вийде і, відповідно, все зламається. Її прагнення, її велич, і здується цей от повітряний шарик, повітряна кулька. Але ми маємо розуміти, що наші іноземні партнери до такого не готові. Бо попри те, що іде п'ятий рік війни, ну п'ятий, умовно, 11-й, але тут, ну, скільки, я вже загубилась, четвертий, да.
Четвертий, все ж таки, да.
Бачите, я сподіваюся, що я помилилася і таки закінчиться нині, але я до того, що вони досі не знають, що робити з Росією.
Ну так, звісно, і Це особливо помітно по Сполучених Штатах, от конкретно, да, і річ навіть не в нинішньому президенті Трампі, да, а і за минулого президентства, в принципі, коли треба було приймати не радикальні, адекватні рішення. Ну от після падіння російської ракети в листопаді 22-го року в Польщі, коли вона двох громадян Польщі вбила, і це було, а Байдену із Індонезії, він на двадцятці був, йому було помітніше, що це ж українська ракета, там ППО, да, впала. І Польща сказала так, взяли під козирьок, і далі ці всі рішення приймалися. Коли можна було і треба було оголосити про запрошення України в 23-му році в Вільнюсі, да, то це до НАТО, да, тобто ось те, що зараз Дональд Трамп, ну, він хоче вірити Путіну, і він буде вірити Путіну, і в принципі, до речі, це обумовлено, ну, знову ж таки, глобальними тими архетиповими, архетипичними цими підходами, які от для нього, да, от вони закладені, Бог знає де. І тому насправді те, що зараз от відбувається на G7, скоріш за все, то, ну, ми ці витоки там інформації, які є, да, то, що ми зараз знаємо про те, що не буде, скоріш за все, спільної декларації, що, скоріш за все, 5 із 7 країн вже готові от до цього, до того, що пониження цієї стелі нафтової, да, до 45, і Сполучені Штати, це насправді, як на мене, теж не драматичний, уж тим більше не трагічний якийсь момент, але насправді, як на мене, для нас позитивний.
До 45.
Да? Якщо немає єдності, да, у демократичних країн Заходу, то хай, значить, тоді формується рішення в такий спосіб хоча б. Да? Тобто, а далі, ну, вже з поверненням, так би мовити, адекватного сприйняття Російської Федерації, і, мабуть, воно буде розширюватися. Але світу треба готуватися до життя без Росії. Але світ лякається.
І на фінал, що ще, крім ціни на нафту, можемо привести зараз з G7?
Ну, з G7, я думаю, що, скоріш за все, може йтися і про таку, ну, не про спільну декларацію, <laughs> да, там ми вже, да, сказали, да, а скоріш за все, переговори от безпосередньо з Японією, да, тобто про, можливо, там якусь підтримку.
Ну, тому що її не буде, резолюції ж не буде.
Хоча на тлі, знову ж таки, того, що торгівля з нафтою з Росією в Японії продовжується, теж не все так однозначно. Я думаю, що не варто перебільшувати от значення зараз нинішнього G7.
домогтися того, що можливо, і хай так буде.
Давайте ще проговоримо про Німеччину. Напередодні вийшло велике інтерв'ю нашого посла в Німеччині пана Макеєва. Ну і паралельно линуть заяви з Берліна. Німеччина і надалі буде підтримувати Україну, бо не бачать того, щоб Кремль хотів таки встановити мир. Ну і відповідно з Лавровим говорити немає про що, і приводів теж. Про це заявляє очільник МЗС Німеччини Йоганн Вадефуль і додає, Росія до перемовин не готова і тільки їх імітує. Отже, ми в ситуації, коли що? Німеччина оголошує, що буде і надалі підтримувати Україну. До речі, про зброю вони вже не говорять. Німеччина оголошує, що вона збільшує свої витрати на оборонку, але грає, як вони це називають, в креативну бухгалтерію. 3,5% таки на оборонку, а ще 1,5 будуть з доріг і з інших інфраструктурних об'єктів нібито зараховувати. Німеччина оголошує, що проводять ревізію і будівництво або оновлення бомбосховищ, але кажуть, що найменше 4, а в кращому разі 10 років їм на це потрібно. Наскільки реальні розуміння і дії наших іноземних партнерів з огляду на потенційну або реальну загрозу з боку Росії?
Ну, до речі, щодо креативної бухгалтерії, про яку ви згадали, вона насправді не зараз народилася, а мені якось доводилося тут спілкуватися з дипломатами там однієї з країн Центральної Європи.
Не.
От, і вони сказали, що такий фокус вони намагалися зробити десь всередині 2000-х років, але на рівні НАТО було сказано, ну, вибачте, да, ну, інфраструктурні проекти, так, ми можемо там говорити, що там в умовах війни там дороги будуть потрібні, але і ці фокуси тоді були, так би мовити, їх зарубали. Да. Але ми бачимо, що насправді стійка, да, така традиція ця, і вона буде продовжуватися. Гадаю, що насправді розуміння є, і, до речі, у випадку з Німеччиною чому? Тому що вони не говорять зараз про постачання зброї, але ось ці рішення про фінансування проєктів спільних оборонно-промислового комплексу України і розробку, і виготовлення зброї, це, як на мене, це те, що для нас наразі потрібно. Ну, а підготовка до війни – це все ж таки вже їхня зона відповідальності. Тут, я думаю, гаразд.
Ну, знаєте, для мене особисто важливо те, щоб вони, готуючись до своєї війни, не забули про нашу, бо тоді вони бомбосховища ритимуть, ритимуть, але забудуть, що потрібно Україні.
Так.
Пане Дмитро, вам спасибі.
Да, дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, говорили про важливе для України.